Привіт! І з вами лікар-ендокринолог та нутриціолог Юлія Зелінська. Сьогодні ми поговоримо про колаген, адже реклама добавок із колагеном зараз дуже поширена і використання його збільшується з кожним днем. Але кому він все ж потрібен? Давайте все ж поговоримо про те, що колаген – це білок, дефіцит якого пов'язаний із ранніми зморшками, сухою дряблою шкірою. Колаген – це основа наших зв'язок, суглобів, кісток, волосся та нігтів, а із його дефіцитом пов'язують слабкість судинної стінки і, як наслідок, серцево-судинні захворювання. Основне, на що взагалі варто звернути увагу, це на засвоєння та синтез колагену у вашому організмі, які порушуються при дефіциту вітаміну С, при порушенні кислотності шлунка, дефіциті вітамінів та мінералів, які потрібні для синтезу чи засвоєння колагену, а це мідь, цинк, йод, вітамін С. А ці дефіцити є дуже багато у кого, на жаль. Тому основний показник засвоєння взагалі білка в вашому організмі, він дуже важливий, це загальний білок в біохімічному аналізі крові. І, на жаль, у більшості цей показник знижений. І нормальний його діапазон – це біля сімдесяти трьох грам на літр, показник. А частіше всього ми бачимо шістдесят п'ять — шістдесят дев'ять грам на літр. Тому у першу чергу нам потрібно поповнювати дефіцит вітаміну С, який є основою для синтезу колагену. Вітамін С не синтезується у організмі, а тільки надходить із їжею. Варто знати, що високий рівень цукру в крові також конкурує і протидіє засвоєнню вітаміну С. Наступне – це те, що кожна викурена сигарета і дим при частому пасивному курінні дуже обкрадає вас від вітаміну С, адже він розрушається під дією елементів диму. Наступне – це позбавляємось від дефіциту заліза, бо при цьому порушується синтез зрілого колагену і до цього додається гіпоксія, яка ще більше порушує стан ваших тканин. Тому це дуже важливо розуміти. І наступний пункт – ведемо активний спосіб життя, тому що будь-які адекватні фізичні навантаження насичують наші тканини киснем та поживними речовинами, подовжуючи їх молодість. І запам'ятайте, якщо рівень вашого загального білка нижче сімдесяти трьох грам на літр, то спочатку всі добавки будуть заповнювати ваші потреби базові організму, а тільки потім вони підуть на побудову нового колагену і ви почнете бачити результат на шкірі та волоссі. Сподіваюсь, відео було вам корисне. Переходьте, ставте лайки та підписуйтесь.